А цей сюжет невеликий. Показує, що професійний дебілізм цих лісників ізмаїльських, цей директор тут дурак повний, і лісничий повний дурак, дебіл. От, вони в елементарному не розбираються. Дивіться, я робив, писав, я вам покажу там, що тут посадили акацію, до речі, забороненою ними ж, посадили по солонцю. Вона вже тут випала, на перший рік вже випала. Майже випала, бачите, біла земля, от по рядах взагалі буває, немає її. І випаде. Рік-два її тут не буде. Тут нічого рости не буде, тільки така солонцевата трава, може, отам, бачите, маслина, і та маслина тут не буде рости. Це втрачений, бачите, це тут орали, доглядають, там, я не знаю, що вони тут роблять, сапають, придурки, все. Заради того, щоб все пропало. Ну, от подумайте, оцініть розумові здібності цього Грицая і цієї банди шобли, цього пастуха, який керує Ізмаїльським лісгоспом. Ну, я не знаю, ну, тут повний мінус. Нащо садить там? Ну, воно садить, тому що воно баран. Ну, те, з чого й починаєш? Баран. Баран не знає, не розуміє. І воно ліпить чорті що. Та з барана більше користі, ніж з цього Грицая і з Болховця. Дивіться, ви придурки. От. Є таке поняття солонець. На солонці воно не росте і рости не буде. Але ж ви барани, ви цього не знаєте, тупаки. От. Отак. Отаке лісове господарство. Це зборище непотребу, тупаків. Йду я по солонцю. Тут, слухайте, бачите? От. Не буде вона рости. Навіть перший рік, то вона може ще прийметься з горем пополам, але далі вона рости не буде. Це отут гектар випаде 100%. Тут взагалі нічого не буде рости. Представляєте, скільки вони раз, по-перше, знищили тут степ, і тут була якась солонцевата рослинність. По-друге, перевертали, перевертали його, там, сапали, садили, тратили гроші для того, щоб викинути цю роботу. Ну, вона не вийде тут робота. Що тут говорить? Дебіли є дебіли. Це директор Ізмаїльського лісгоспу, ще раз говорю, говорять, якийсь чабан. Чабан. І начальник цього південного офісу, Грицай такий. По факту, по цьому солонцю видно, що він теж чабан. Ну, Болховець, звісно, сюди не заглядував, але яке він гавно поставив, отака гівняна робота вийде. А це, добрий день ще раз, це степ. Степ, бувший степ, який знищила ця банда Болховця і його ці шакали, гієна. Ну, не хочу ображати гієну, гієна це нормальне животне, і шакал нормальний, а Покидьками тут от є такі Грицай і Ткач. Це прислали на південь таких уродів, одного з Волині, одного з Рівенщини. Десь там це сміття вигнали, списали. Не знаю, яким образом вони приїхали сюди керувати культурою. Дивіться, бачите ці будь-які дурмани? Оце, я тут не бачив таких дурманів. Оце Грицай, видно, розсіяли. Вони, до речі, тут ходили якраз. Оце, дивіться, на місці степу, розораного, знищеного степу, посіяли дурмани. Дурмани, цікаво, самому цікаво, де вони їх понабирали. Тут я їх не бачив. Отак, оце знищений степ. Дивіться. Еті придурки, зелена команда, прийняли закон, щоб про збереження степу. Але знаєте, як у придурків? Ліва рука робить одне, а права друге. Так от, придурки в Верховній Раді прийняли закон про захист степу, а придурки в Міністерстві екології і лісовому господарстві чихали на той закон і спокійно вбивають степ, розорюють, вбивають степ. Ну, взагалі, рівень дебілізму, я вам скажу, депутатів і як це, це законодавча влада, а це виконавча влада, тобто лісників тих державних, зашкалює рівень дебілізму. Вони не знають, що вони роблять, що вони рішають, що вони приймають. Ну, дебіли, от щоб ви знали, що Україною командують дебіли. Номер дебіл, звісно, це Вовочка, наркоман. От той, що садить мільярд дерев. Мільярд дерев — це бур'янів, мається в виду, от, дурничників. А там є такі, як Стрілець, Болховець. Вони покупали собі дипломи, їх круті дяді поставили на пости. Думаєте, воно своїми мозгами кудись дійшло? Воно може тільки вкрасти шапку чи вас по карманах понищить. Це бидлота, бидлота. Стрілець, Болховець, Шмигаль. Це воровська бидлота. Запам'ятайте, ЗекОманда — це воровська бидлота, як і Зеленський. Говно ходяче. От їхня робота. Дивіться. Понищене, понівечене. Що сказати? Міг би щось друге сказати. Нема що сказати. Україною керує бидло. Злодії і бидло. От і їхня робота. Нащо приймати ці закони, я не знаю. Ой, бідна Україна. Дивіться.